Якщо ви шукаєте сріблястий, от як срібна медаль зі школи, килим, дивіться це відео, воно спеціально для вас роблене. Стараємося, записуємо. Отож, килим в сріблястому кольорі, з переливом, з таким металічним блиском навіть, шовковистим блиском, з віскози, імітація під шовк, рослинного походження нитка, дуже класна, стійка до стоптання, до деформації, не складна в прибиранні і в чистці, а ще їх тут 2 мільйони ниток на квадратний метр, то він, окрім того, що він дуже гладенький за рахунок того, що це віскоза, тенсель конкретно, шовковиста нитка, а ще це дуже стійкий до стоптування, до деформацій, зносостійкий, практично невбиваємий коврик. 2 мільйони ниток на квадратний метр, це вам не шутки, це немало, бавовняна ткана основа, натуральна, довговічна. Маємо у всіх розмірах від таких маленьких 80 на 1,5 до величезних 3 на 4. А ще він дуже класно переливається. Одна сторона і оба фокус, друга сторона. По-різному виглядає за рахунок оцього, власне, шовковистого переливу. Щоб відчути справжню цінність і чому він такий класний, і чому я зараз його так нахвалюю вам, його треба просто прийти і помацати вживу. Погладити собі тут, посидіти, полежати і зрозуміти, що це ваше, зрозуміти, що вам це треба, і ви не хочете абсолютно інакше. Після віскозних килимів люди, коли їх пробують на дотик, вони інших уже не хочуть. Тому новий ЦУМ, місто Львів, княгині Ольги 106. Заходьте до нас або замовляйте онлайн, відправимо вам новою поштою в будь-яку точку України, куди нова пошта доставляє, і зробимо ще безкоштовну доставку. Пишіть нам у Директ.